Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 16 листопада, 1362 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні сьогодні відмінили відключення світла до 3 години дня. А так цієї ночі росіяни знову шахедами атакували Одещину, район Білгород-Дністровського. Знову були влучання по енергетиці і знову саме південь Одещини, район Ізмаїла. Були прильоти по сонячним електростанціям. Зараз проблеми зі світлом, що в Білгород-Дністровському, що на півдні Одещини. Росіяни минулої доби запустили 176 шахедів, 139 збито, є 37 прильотів по всій Україні. На Миколаївщині збито 6 шахедів. Прильотів в області наче ніяких немає. Щодо Херсонщини, там двоє загиблих після російських обстрілів, восьмеро людей травмовані. А із гарних новин знову прильоти на Росії по НПЗ. Дуже добре. Чекаємо ще.